Про дружбу журавля і жаби. І якось журавель пив воду з болота. Аж тут вилізла з води жаба та й каже: "Брате журавель, побратаймося". "Слухай, жабо, — відповів журавель, — мені здається, що з нашої дружби нічого не вийде". "Чому?" — питає жаба. "Бо ти живеш під водою, а я літаю високо в небі. Піду в гості до тебе, задихнуся. Та й у тебе крил немає, щоб літати зі мною", — відповів журавель. "Дарма, приходь до болота, я зустрічатиму тебе". Минув якийсь час. Зустрілися журавель та жаба і почали гомоніти. "Брате журавель, — вигукнула жаба, — я з роду віку ніде не була, нічого не бачила, крім цього болота. А ти літаєш у небі, все бачиш довкола. Добре було б, якби ти мене взяв з собою і показав мені увесь світ". "Але ж як ти полетиш, жабо? — здивувався журавель. "У тебе ж крил немає". "Дарма, що я крил не маю. Посадиш мене поміж своїх крил, я міцно триматимусь. Ось так і полину в небо". Хоч як журавель відмовляв жабу, та вона стояла на своєму. Довелося журавлеві брати жабу поміж крила і злетіти вгору над болотом. Тільки-но злетіли вони, як жаба не втрималася й упала. На щастя, вона впала у воду, покалічилась, але не загинула. Спустився журавель до болота та й каже: "А я ж тобі казав, жабо, що з дружби нашої нічого путнього не вийде. На світі так ведеться, хто повзає, літати не буде". Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!